Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана «Справедливість» будуть впливати на нас сьогодні, восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні, тому головна задача на сьогодні – це дотримуватися законів всіх і у всьому. Ключовим буде закон, порядок, правила, юридичні питання. Можливо, доведеться робити важливий вибір і вирішувати судові справи, налагоджувати контакти і партнерство. Будуть справи, пов'язані з документацією, договорами. Також у цей день діяти потрібно по плану або в певних рамках, коли будете виконувати будь-які обов'язки. Сфера контактів, спілкування, співпраці і домовленостей також будуть актуальними. Для тих, хто навчається, варто приділити увагу цьому процесу, особливо у кого час іспитів, тестів або заліків. На роботі у бізнесі питання варто урегульовувати шляхом домовленостей. При підписанні документів звертайте увагу, щоб все було оформлено правильно. Дотримуйтесь суб-, субординації, приділіть час оплаті рахунків, кредитів і налогів. У особистих стосунках, хто вступає в шлюб, варто скласти шлюбний контракт. Для тих, хто у парі, варто домовлятися, хто і які обов'язки буде виконувати. Буде відчуватися деяка прохолода в почуттях, тому що сьогодні почуття боргу буде першочерговим. І порада на сьогодні. Сьогодні всі питання варто вирішувати офіційним шляхом. У вирішенні будь-яких питань проявляйте відповідальність. У цей день сім раз відміряйте перед тим, як почати діяти, бо рішення мають бути виваженими. Уникайте конфліктів, крайнощів і зловживань. Документацію, з якою доведеться працювати, ретельно перевіряйте. Якщо не вдається щось вирішити, ідіть обхідними шляхами, шукайте компроміси. Розпочаті справи завершуйте і дійте виключно у своїх інтересах. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути мудрими. Мир вам і гарного дня!